Хід Моніці, а я передаю. От дідько, нікого нема. Добре, нічого не вдієш. Все одно доведеться це їсти. Ох, ненавиджу гострі перці. Мамочки, відчуття, наче я їм справжній вогонь. А, як же гаряче.
Oh my god.
Фух, ну все. Тепер черга Н. Правда? Вже? Як же страшно. Мені що, і справді доведеться все це з'їсти?
Okay.
Добре, треба зібратися з духом і зробити це. Головне не зосереджуватись на смаку. Ох, у мене вже очі від гостроти сльозяться. Іди сюди, поганий перець. Зараз я з тобою розправлюсь. О, ні, дівчатка, я більше не можу стримуватись. Який жах! Тікаймо! Ен, не хвилюйся, ми тут. Зараз ми тебе погасимо.
Oh my god.
Джил, ставай за мною. Погнали! Отак, нарешті. Мені стало набагато легше. Фух, невже у нас вийшло? Ен, ти як?